На велосипеді із синьо-жовтим стягом. Так місцева жителька Галина Мандзик готується вирушати у велотур селами Степанківської громади. Каже, разом з іншими учасниками свою поїздку сьогодні присвячує військовим, які в полоні чи зникли безвісти, та їхнім родинам.
Для мене це іде з самого мого серця. Це надзвичайно важливо. Наші хлопці там, ми їх чекаємо, ми сподіваємось, ми надіємось. І ми несемо сьогодні цю надію в нашу громаду, нашим людям. І хочемо, щоб вони відчули нашу руку підтримки.
Сьогодні вони вирушають із чорно-білим прапором. Його громаді передав військовослужбовець Павло Берсан, який торік, 30 грудня, повернувся з полону. Каже, стяг символізує надію.
Ініціатором, в першу чергу, створення цього прапору є мій побратим, мій бойовий товариш, це Волинський Сергій Ярославович, Герой України. І даний прапор символізує в першу чергу надію, пам'ять тих людей, що знаходяться в полоні, надію на їхнє повернення.
Сьогодні, говорить, учасники велосипедами подолають понад 60 кілометрів і об'їдуть 8 сіл громади. Дорогою вони зустрічаються із родинами військовополонених та зниклих безвісти. Пані Ганна із Хацьок розповідає, вона перша, хто сьогодні зустрічає учасників акції. І цей чорно-білий прапор, що від них отримала, це як символ її надії.
Чекаю я свого зятя, але я не можу сказати зятя, я ж чекаю сина, тому що він з першого дня для мене був як син. Він не вийшов на зв'язок 15 травня 23-го року. І до цього часу нічого про його не відомо. Але для того, щоб не втратити віру в це все, я його чекаю тільки живим.
Організаторка акції «Коло надії» Валентина Савченко пояснює, головна мета велотуру – це підтримка родин військовополонених та зниклих безвісти. Під час маршруту біля кладовищ та Алей Слави вшановують і пам'ять загиблих бійців.
Виникла вона на підставі тих емоцій і почуттів, з якими ми зіштовхуємося під час відвідувань сел нашої територіальної громади. На превеликий жаль, іде війна, доволі жорстока війна, ми маємо втрати і ми маємо тих, хто зараз потребує по-особливому тієї нашої людської підтримки.
Каже, завершать акцію на заповідному урочищі Шаєва гора.
Саме на Шаєвій горі під час фінальної частини цього заходу у нас будуть співати три співочих колективу будинку культури от села Хацьки, Степанки, Голов'ятина. Буде звучати народна пісня, адже в народі говорять, піснею можна виспівати горе і приспівати щастя. Будемо приспівувати перемогу і щастя.
Аліна Бережна, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.